Привіт, це я, Марко. Макіяж — це моє життя.
Я тобі знайшла роботу.
Я вже маю роботу.
Запрошую в реальний світ. Місце твоє. Полагодимо.
Ви справжня Меделін Едісон. Що робити? Вклонитися? Вклонюсь.
Не треба.
Чому всесвітньо відома модель заснувала імперію макіяжу?
Бо ніхто не думав, що я зможу. Я знаю декого, хто може тебе найняти.
Гламур від Медолін у галузі краси один із найшанованіших брендів. Я перша помічниця Медолін. І я єдина, кого ти повинен слухати під час свого перебування тут. Будь уважним.
Марко, ця робота не лише блиск і гламур. Це і важка праця.
Як там новенький?
Він кепсько впливає на мою маму і цю компанію. Він точно доведе нас до банкрутства. Ми продаємо компанію. Це не найкращий час для жартів.
Не хочу перестраховок.
Ой, я навіть не знаю, що це означає, та дуже хочу дізнатися.
Ти запав на нього.
Ні, не запав.
Іноді в житті, щоб отримати бажане, треба докласти зусиль.
Мамо, я знаю, що ти про мене дбаєш, та я дбаю про них. Це моя робота.
Пишаюся тобою.
Аліса каже успіху. І озирайся. Буквально. Спущу тебе зі сходів.